На календарі 11 березня, середа. Схід сонця о 6 годині 22 хвилини, захід о 17 годині 35 хвилин. Тривалість дня 11 годин 33 хвилини. Місяць у Скорпіоні. Йде 21 місячна доба. Цього дня іменини відзначають Севастян, Іван, Миколай. Вітаємо їх з Днем Янгола. За народним календарем 11 березня вшановується пам'ять мученика Севастяна і ченця Севастяна Пошехонського. В народі казали: сухий березень, теплий квітень, мокрий май, буде хліба урожай. У березні зі стріх капле, а в квітні травицею пахне. 11 березня відзначається День пам'яті святого Порфирія, єпископа Гизького. У минулі часи погоду у цей день визначали по вітру. Якщо вітер подує з півдня чи з південного заходу, слід чекати швидкого потепління. А зараз якою буде погода 11 березня? За повідомленнями синоптиків, в Миколаєві та області протягом дня небо буде хмарним. Вдень можливий дрібний дощ, який до вечора може посилитися. Вітер південно-східний 1-3 метри за секунду. Атмосферний тиск 762 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря 68%. В Миколаєві вночі стовпчик термометра зупиниться на позначці плюс 1 градус, а вдень потеплішає від 3 до 9 градусів з плюсом. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці нічні температурні показники зафіксують від мінус 1 до плюс 3 градусів, а денні коливатимуться в межах 5-11 градусів вище нуля. Максимальна температура цього дня плюс 19 градусів тепла була зафіксована у 1961 році, а мінімальна мінус 14,6 морозу у 1987 році. Це був прогноз погоди. А далі наш гороскоп. Що віщують нам зірки 11 березня? Овни. Перша половина дня виявиться сприятливою для вирішення важливих питань, великих придбань, комерційних угод. Однак слід дотримуватися обачності. У другу половину дня ймовірне погіршення настрою. Тельці. Жінок чекають цікаві зустрічі, а чоловікам слід присвятити день підбиттю підсумків, закінчити накопичені справи. З другої половини дня корисне спілкування у колективі, спільна робота чи відпочинок серед однодумців. Близнюки. Постарайтеся розумно поставитися до коханої людини. Зайві емоції можуть принести розчарування. Зірки застерігають від фізичних навантажень та колективних дій.
Раки. Присвятіть день звільненню від усього неприємного. Можливо, легка сварка з коханою людиною. Можна уникнути конфлікту, проявивши терпіння і тактовність. Леви. День обіцяє благополучне вирішення важливих питань, вигоду в комерційних угодах. У другу половину дня зірки застерігають від активних фізичних навантажень і колективних заходів. Діви. Нові думки або дії, спрямовані на підвищення добробуту, можуть бути перекреслені, нестримність у спілкуванні принести розчарування. Бажано не зловживати спиртними напоями, м'ясними стравами і гострими приправами. Терези, будьте обережні і передбачливі. Можливо, з незалежних від вас причин ви упустите вигідну пропозицію. У справах сердечних передбачається несподівана приємна подія. Сни можуть бути пророчими. Скорпіони. Несприятливий день. Не квапте події. Вам потрібен час, щоб розібратися у собі і оцінити свої сили. Можливо, що ви отримаєте звістку від далеких родичів або друзів. Стрільці. День сприятливий для прояву ваших творчих здібностей у всіх сферах діяльності, для розкриття внутрішнього потенціалу. Успіх принесуть зосередженість та індивідуальні заняття. Постарайтеся розумно поставитися до коханої людини, щоб уникнути сварки. Козероги. Хибні уявлення про партнера або невірна оцінка ситуації можуть спричинити за собою фінансові втрати. В особистому житті можливе ускладнення. Водолії. Любителям оригінальності і екстравагантності вдасться досягти великих висот у вираженні індивідуальності. Однак остерігайтеся чужого впливу, який може мати негативні наслідки. Риби. Цей день пов'язаний з милосердям, допомогою, зціленням. Можливо, вашу допомогу чекають колеги, друзі або близькі. Неприємні події останніх днів дадуть про себе знати, ймовірне безсоння. Спробуйте прогулятися перед сном, полежати в теплій ванні або випити на ніч чашку теплого молока з медом. І це все на сьогодні. Вдалого вам дня і здійснення усього задуманого.